Видаліть йому нахер новинні телеграм-канали, бо він так до перемоги не доживе.
Це у шістнадцять ведро кави, запиваючи енергетиком, працює як тонізуючий напій. У двадцять шість вже дуже важливо слідкувати за своїм тиском та серцебиттям. З вами Самурай, проєкт «Світ на дотик», випуск «Тонометр з голосовим супроводом». Як би то не було смішно, у моєму віці коктейлі з ранкової кави та телеграм-новин, які починаються із трьох блискавок, дорівнює панічній атаці. Як в такі моменти людям, які не мають зору, слідкувати за своїм здоров'ям? Цікаве питання. А ось вам і відповідь.
Preparing to take measurement. Please do not talk or move.
Голосовий супровід дуже легко вирішує цю проблему. До речі, існує такий самий, тільки із супроводом українською мовою. Технології – це свобода. Підпишіться, перекиньте другу та напишіть в коментарях, про які ще технології знаєте ви.